Зимові пригоди лисички. Маленька лисичка найбільше у світі полюбляла гратися у хованки. Вийшла вона взимку на лісову галявину, а там вовчик з ведмедиком сніговика ліплять. Пограймо краще в хованки, запропонувала їм лисичка. Я ховатимуся, а ви шукайте. Згода, відповіли звірята і заплющили очі. Не встигла лисичка сховатися за великими кучугурами, а вовчик вже тут як тут. Знайшов, знайшов, ось ти де. Причаїлася лисичка за пухнастою ялинкою, а ведмедик побачив її та як закричить: «Ура, ура! Знайшов!» Як ви мене знаходите? Здивувалася лисичка. А ось так, засміялися звірята і показали на сліди, які лисичка залишила на снігу. Засмутилася лисичка. То все сніг винен, сказала вона і побігла додому. Що трапилося? Запитала в неї мама лисиця. Лисичка розповіла про все мамі. І про те, як з друзями у хованки грали, і про те, як підвели її власні сліди. Приголубила мама донечку і запитала: «Ну а хвіст тобі навіщо?» «Хвіст?» – перепитала лисичка. «Хвіст потрібен лисам, щоб сліди замітати», – пояснила мама лисиця. Як я сама не здогадалася, здивувалася лисичка. Тепер мене ніхто не відшукає. І маленька лисичка знову побігла до друзів на лісову галявину. Адже найбільше у світі вона полюбляла гратися у хованки.